Добрий день, ми з України. Тако, я довго не балакаю, з вас підписка і подобайка, з мене контент. І так, продовжую я сьогодні проводити е, ранньовесняне, ранньовесняну прививку методом куполіровки. Для цього я беру дичку, в мене сто шоста підщепа. Секатором я роблю по центру надріз на підщепі. Ось такий. Дуже важко знімати відео, коли в зубах телефон, тому прошу вибачення за якість відео. Далі я беру однорічний пагон сортового дерева. У мене сорт Флорина. Ось так. Ось такий. На ньому я теж роблю відповідний надріз. Далі я від відрізу вибираю не більше двох-трьох бруньок, формую черенок. Ось так. Дві-три бруньки, не більше. Ось такий в мене черенок. Далі я цей черенок вставляю в паз на підщепі, намагаюся вирівняти по центру і так, щоб краї обох надрізів збігалися. Ось так вирівнюю. Дуже обов'язковою є умовою, щоб діаметр черенка і самої підщепи теж був однаковий. Тоді краще йде приживання. Далі я беру перфоровану плівку для прививки. Це спеціальна садова плівка для прививки, ніякої ізоленти, синьої, чорної, жодної, ніякого кольору. Звичайна плівка для прививки. І ось так прижимаю, замотую міцно, для того, щоб черенок міцно тримався в підщепі. Тоді краще приживання. Ось так замотую. Все. Наша прививка зроблена. Всім дякую.